Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні готуємо шашлик, хоча це важко назвати шашликом, але тим не менше. Шашлик на шпажках у духовці з картоплею. Для приготування нашої страви ми будемо використовувати картоплю, дві цибулини середнього розміру, одну морквину, одну цибулину червону, це мені для соусу, також італійські трави, сіль, чорний молотий перець, оливкова олія, томати коктейльні, м'ясо будь-яке, яке ви використовуєте зазвичай для шашлику, у мене свинина, суміш різних спецій, тут і хмелі сунелі, і орегано, ну, все по вашому смаку. Кетчуп, можете томатну пасту, ми будемо все одно, можете чимось поєднувати, у нас вона буде поєднуватися із цибулею. Ви можете ще додати базилік, часник, ну, все по вашому смаку. І трішки мінеральної води. Почнемо з того, що замаринуємо наше м'ясо раз, і наші шпажки ми замочимо у воді, щоб вони потім не підгорали. Для початку ми нарізали цибулю так, як вам зручно, але намагайтесь потоньше. І трішки її ось так розімніть руками, друзі. Це для того, щоб вона пустила сок і ще більше розм'якчила наше м'ясо. Дивіться, вона вже пустила сік. Те, що нам потрібно. Тепер додаємо сюди наше м'ясо. М'ясо нарізайте шматочками, ну, дивіться, по вашому, по вашій шпажці і по вашому деку, куди ви будете викладати ці шматочки. Ось. Тепер солимо це все, перчимо і додаємо будь-які спеції, які вам подобаються. І добре, я не знаю, там от хвилиночок дві-чотири. Це добре все розминайте. Ой, неймовірний аромат. Повторюсь, я знаю, що це не зрівняється з шашликом нашим класичним, але тим не менше, ви також получите задоволення. Ось так дуже-дуже добре це все розминаєте, щоб кожен шматочок увібрав сік цибулі і ваші спеції, які ви додали. Розім'яли, тепер додаєте будь-яку мінеральну воду, небагато, ось так приблизно. Знову трішки перемішаємо, накриємо тарілкою і в холодильник, щоб воно трішки промаринувалося. Ну, по-нормальному було б годинки дві-три, у мене стільки часу немає, тому промаринується воно у нас десь годинку. А ми поки займемося іншими інгредієнтами. Картоплю ми нарізали ось такими шматочками.
І моркву можете дрібніше, можете як хочете. Моркву я дуже люблю, тому я нарізаю ось такими шматочками, вона е, запечеться, буде дуже смачна. Ось, тепер, друзі, ми додаємо сюди оливкову олію, тобто поєднуємо моркву, картоплю, оливкову олію, суміш італійських трав і сіль, чорний молотий перець. Все це добре перемішуємо, щоб знову ж таки кожен інгредієнт увібрав у себе і трави, і змастився олією. Ось подивіться, як у нас красиво все виходить. І тепер також дамо трішечки настоятися хвилин п'ять-сім, щоб вони ще наситилися ароматом. Ну що ж, друзі, а тепер викладаємо все на деко. Чи у форму для запікання, де ви будете це робити. Нашу картоплю. Ось так. Цибулю із маринада також. Додаємо трішки води. Ось так. І викладаємо сюди ж наверх наші шашлички. Ось так вони виглядають. Гляньте, як класно. Ми просто, друзі, нарізали м'ясо, як я і сказав. Наші томати коктейльні також нарізали. І між кожним шматочком м'яса виклали томати. І ось так гарно це все викладаємо. Відправляємо в духовку при температурі двісті градусів, що вже попередньо розігріта. І готуємо до готовності. Але через хвилин е, тридцять, певно, витягнемо і перевернемо трішки наші шашлички. А поки е, запікається наша страва, я підготую свій соус. У мене він просто мега простий. Звичайний кетчуп чилі і трішки е, червоної цибулі, її ще називають Марс, дуже-дуже мілко нарізану. В ідеалі було б томатну пасту, червону цибулю мілко нарізану, кінзу, часничок. І буде такий от ідеальний соус, скажімо так. У мене ж буде просто кетчуп і трішки нарізаний, але мілко цибулі.
Друзі.
Страва готувалася в мене годину двадцять, все готово. Подивіться, яка краса. Як справжній шашлик. Тепер давайте трішки презентуємо. Тепер давайте скуштуємо. Картопля. М-м, друзі, просто неймовірно. М'якенька, супер. Тепер трішки давайте соусу скуштуємо, звичайного нашого. М-м, ідеально. Просто ідеально. І шашличок. Подивіться на це соковите, ніжне м'ясо. Це просто щось неймовірне, друзі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь, підписуйтеся на канал, друзі. Ставте вподобайки. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Все буде Україна!